Мені стало відомо, що мій наречений зі мною заради грошей і сімейного бізнесу. Для початку. Моя родина володіє бізнесом, який дуже добре відомий у нашій галузі та приносить величезні прибутки. Отже, я спадкоємиця з трастового фонду. Я намагаюся не бути розпещеною і завжди працювала сама. Я познайомилася з Марком, коли мені було 20 років, і я працювала офіціанткою. Ми почали зустрічатися через кілька місяців, а минулого року він зробив мені пропозицію. Марк не бідний, він з заможного середнього класу. І хоча він не злидарює, він жив дуже економно. Я думала, що він чесна людина, бо завжди хотів платити за себе, відмовлявся від дорогих сімейних відпусток і готував для мене вдома, замість того, щоб ходити в ресторани. Я ніколи не відчувала, що Марк хоче скористатися мною чи моєю родиною. Спочатку моя сім'я підозрювала його і згадувала про золотошукачів, але я захищала його та сварилася з татом. Пізніше вони полюбили його й прийняли. Коли Марк закінчив навчання, тато найняв його, і тепер він займає високооплачувану посаду. У неділю я мала працювати ввечері і планувала залишитися у сестри, але піднялася температура, і я була настільки знесилена, що залишилася вдома. Замість нашої спальні я пішла в гостьову кімнату, бо вона краще провітрюється, має міні-холодильник і окрему ванну кімнату. Я не хотіла вставати, тож заховалася там з усіма речами і зачинила двері. Марк прийшов додому, коли я вже спала, але мене розбудили гучні голоси в саду. Я привідкрила штори і побачила Марка з друзями. Я вже хотіла привітатися, але почула, що вони говорять про мене. Його друг сміявся і називав Марка красавчиком. Потім почали сміятися з того, що я погодилася не підписувати шлюбний договір. Одна з дівчат сказала: «Боже, Марк, ти ось-ось станеш багатим». Марк засміявся і сказав: «Так, ще 3 роки і я вільний». Мене знудило, і я хотіла вирвати. Я чула, як вони називали мене Барбі з трасту, дурною і ще щось подібне. Я не знала, що робити, тож лежала заціпеніла, поки всі не пішли, а Марк не ліг спати. Я написала сестрі і тихенько втекла до неї серед ночі, просто знепритомніла від усього цього. Я не повернулася додому і сказала Маркові, що не хочу його заразити. Сестра дуже хвилюється, але мені соромно через усе це. Моя сім'я була права. Марк золотоносець. Золотоносець? Може, золотошукач? Ти золотоносець. <laughs> Вообще-то. В тебе золото, а він його шукає. По ідеї. І я потрапила в його пастку. Навіть якщо я розповім рідним, у мене немає доказів. Батько не може його звільнити просто за підлість. Наскільки я знаю, Марк хороший працівник і немає юридичних підстав звільнити його. Я почуваюся розгубленою, засоромленою і розлюченою. Буду вдячна за будь-які поради.
Ну, ситуація, конечно, неприятна. Тот факт, що немає ніяких доказів, підштовхує на те, щоб здобути докази, правильно? Тобто вона вже женилась з ним, вийшла замуж. Він вже частина сім'ї, він вже в бізнесі працює, там, да, всі діла. Це сложно, коли його, скажімо так, уже внедрили в цю всю їхню сім'ю жорстко так. Но все можна справити дуже легко. Поставити банально камери маленькі по хаті. І в следующий раз просто так само ці всі розговори записати з друзями його. Ну, так якось і виводить його на чисту воду, я не знаю. СМСки, може, якісь. Ну, типа, да, влізти може в телефон, це не гарно, але коли така ситуація, я вважаю, що тут уже, ну, тут не про гарно, не гарно сам факт, що він отак уже зробив, да? <laughs> Так що тут уже не йде про діло якесь культурності, чи діло честі, чи якихось границь, це вже похуй на границі, вже все. Він, ну, знищив ці границі, коли, в принципі, пішов на цей шлюб ради того, щоб бабок поиметь. Надо його ловити за жопу, надо брати його конкретно. Ці всякі камери, в телефон залізти, ну, може набухати його, блядь, попросити своїх друзей, щоб вони жорстко з ним набухалися і розвели його на оцей весь розговор і записали на відео. Тоже, в принципі, варіант непоганий. Ну, перше, саме головне, це, звісно ж, від нього тікати. Но якщо вони розведуться просто так, без причини, тоді, да, він от захаває половину всього имущества. Не прям бізнес, я не уверен, що він захаває там, да, тому що бізнес там його сім'ї, її сім'ї, там все там сложнее. Це чисто там бізнес не уверен, що він зможе. Хоча, смотря де вони живуть, в якій країні і як там закони діють. Ну, це мої варіанти, я не знаю, я з таким не сталкувався, у мене нема багато цього experience а в цьому. Ну, це те, що перше на думку приходить, бо тому що в цих всяких подобних історіях там именно так ловили на камери, на всякі жучки, на аудіозапис з телефону, ну такі всякі приколи. А ви напишіть, що ви думаєте, як можна було б поймати за жопу такого слизняка? Що ви думаєте, які варіанти ще є, в принципі? А ну-ка давайте, накидайте парочку. А ми йдемо далі. Редагування. Ми не з США. Марк не говорив про щось інше. У нього немає боргів, бо частково навчався за стипендією, а частково я допомогла з оплатою. Немає жодного шансу, що він говорив не про мене. Друге редагування. Дякую всім за чудові поради. Я відкрилася сестрі, і вона зараз зі мною читає всі ваші коментарі. Ми зателефонували татові, і я поговорю з ним завтра. Поки що беру паузу. Ще раз дякую.
Третє редагування. З'явилися деякі запитання. Я не воджу авто, тому мій наречений не бачив моєї машини. Я зазвичай користуюсь Uber. Я працювала офіціанткою для досвіду, не заради грошей. Зараз я вже не працюю офіціанткою. Я не працюю на батька. Я акціонерка компанії і маю відвідувати загальні квартальні збори. Я не виконую жодної роботи в компанії. Я впевнена, що це не був маревний сон. Температура була 38,5 градусів. Тіло боліло, але цього недостатньо, щоб марити. Коли я знепритомніла у сестри, я не маю на увазі медичну втрату свідомості. Я просто знесилено заснула. Четверте редагування. Я дуже втомилася від того, що ви захищаєте його, кажучи, що це був жарт. Знаєте що? Це ніфіга не смішно. Ви не принижуєте та не зневажаєте свого партнера заради жартів. Ви не називаєте його дурною Барбі з трасту, тупою сучкою і точно не приєднуєтесь до цього. Я не розумію цієї мачо-поведінки, як ви її називаєте, але я не вважаю це нормальним, тож досить з такими коментарями. Це було дуже боляче. То да, що це за... Це не можуть бути приколи, це не можуть бути гон, якщо ти зі своїми друзями так жорстко поносиш свою дівчину, жінку, взагалі то вже даже жінку, ну це ні, це не смішно, це не приколи. Ти можеш так гнати з когось, хто тобі не нравиться, хто за тобою бігає, хоча це не дуже красиво, але ти можеш так робити, якщо тобі посрати на цю людину. А якщо ти з людиною, ну, жонатий, ти вже будуєш сім'ю і зі своїми друзями гнать, що типа вона там якась кончена дурочка і всяке таке, ну це вже, це не приколи. Це не прикольно, я даже сказав би. Ідемо до першого оновлення. Оновлення. Мене дуже спокушала думка зіграти в довгу гру і водити його за ніс. Але я вирішила просто подати йому шлюбний контракт і подивитися на його реакцію. Після того, як я розповіла все татові, ми запросили Марка на обід, де й хотіли вручити контракт. Але для впевненості я спитала його, чи був хтось у нас удома, бо сусіди скаржились на шум. Він сказав, що так, були друзі, але не згадав про дівчат, яких я бачила. Ми закінчили обід, і тато подав йому папери, сказавши, що це не обов'язково для одруження. Було видно, що він не очікував цього. Він розсердився і попросив поговорити наодинці. Ми перейшли в іншу кімнату, і він почав щось бурмотіти про те, що я застала його зненацька, і що це виглядає як особиста атака. Він дуже старався зіграти роль жертви і зробити з мене лиходійку. Потім він сказав, що йому потрібно все обдумати, і пішов.
Зізнаюся, я трохи зламалася, почала сумніватися в собі, але змогла тримати себе в руках. На щастя, моя сім'я не сказала «ми ж казали». Ми все перевірили, і я маю законне право його виселити. Юрист офіційно оформив повідомлення про виселення, а після довгих розмов тато вирішив запропонувати Марку угоду, щоб той залишив компанію. Після того, як усе владнали, я просто написала йому, як хтось із вас порадив. «Привіт, Марку, це Барбі з Трасту. Ти казав, що будеш вільний за 3 роки, тож я зроблю тобі велику послугу і звільню тебе вже зараз. Цілую, автор». Мій телефон вибухнув від повідомлень після цього. Він писав і дзвонив так часто, що я вимкнула телефон. Він прийшов до сестри, бо хотів усе пояснити. Клявся мільйон разів, що це був жарт. Я сказала, що це не прокатить. Вони зневажили мене у моєму ж будинку, і я не хочу бути з людиною, яка принижує мене, щоб виглядати краще. Він благав, плакав, благав не розривати стосунки. Коли я не здавалася, він почав звинувачувати мене в шпигунстві та руйнуванні його життя. Чесно, не знаю. Потім знову змінився, став вибачатися. Врешті визнав, що сказав це, але все ще наполягав, що це був лише невдалий жарт. Коли я спитала, чому він не згадав про тих дівчат, які так багато знали про мене, він почав якусь дивну історію, що це нібито двоюрідні сестри його друга, і що вони знають мене через мій Instagram, який у мене закритий, і там лише 30 підписників. Я залишилася твердою і завершила з ним стосунки. Я ніколи не дізнаюсь, який саме був його план, але краще вже так. Нам ще потрібно вирішити кілька фінансових питань, а після цього я більше ніколи не побачу Марка. Вибачте за помилки, я дуже сонна, просто хотіла вас оновити. Я щось завтикав цей момент, що вони ще не одружилися. А, ми почали зустрічатися через кілька місяців, а минулого року він зробив мені пропозицію. Тобто він просто наречений. Бля, мене просто вилетіло це з голови. Коротше, оказується, що він просто наречений, а не вже вони якби женаті. Ну так, блін, все просто тоді вообще пісня. Я думав, що вони вже женаті, я вообще, мене це вилетіло з голови. Та, тоді вообще нормально. Вона просто могла розстатися з ним і все, для чого щось доказувати комусь. Просто йди нахуй все. І типа, якщо ти таке говно, то, блядь, все, до свидания. Очень просто. Я щось навтикав, натупив, напутав, вообще жесть. Ну, блін. Вона зробила все правильно. Я не вважаю, що вона щось зробила неправильно. <laughs> Отак. Ну правильно, якщо людина хоче від тебе тільки бабок, так а наша тобі така людина і зв'язувати з нею своє життя. Вона, як він казав, він хоче її кинути там через тільки 3 роки, да, щось таке. Да, так, ще 3 роки і я вільний.
Не знаю, то есть там, наверное, щоб віджать якусь половину чогось чи щось там більшу частину, треба прям 3 роки прожити разом, да? Походу. Такий якийсь закон в цій країні. Ну, нормально, вона все зробила правильно. Батю підключила це і стряпала быстренько контракт свадебний, все правильно. Ну, молодець, дівчонка. Вийшла з ситуації дуже чітко. Я одобряю, ставлю лайк. Добре, давайте почитаємо останнє оновлення. Друге оновлення. Оновлення, бо деяким людям потрібно розжовувати кожну дрібницю, інакше вони одразу називають історію фейком. Очевидно, що юрист не складав шлюбний контракт з нуля за півгодини. У нас є брати й сестри, є двоюрідні брати й сестри, дехто з них одружений або заручений. Тож у нас вже є напрацьовані шаблони шлюбних контрактів. Нам не потрібен був суперзахищений контракт. Я просто хотіла побачити його реакцію. Подача стандартного шаблонного контракту виконала б цю ж функцію. Також, я не зруйнувала йому життя, його не звільнять, ніхто не буде поливати його брудом чи псувати йому репутацію. Він усе ще має всі можливості для кар'єрного зростання. Я думала, що чітко пояснила, я подала йому повідомлення про виселення, тобто в нього було кілька днів, щоб з'їхати, ось чому я залишаюся у сестри. Це ще не завершено, але основні кроки вже зроблені. Ісусе, люди! По-перше, хочу уточнити кілька моментів із початкового поста. Марк не міг побачити мою машину і здогадатися, що я вдома, бо в мене немає машини, я не воджу, я користуюсь Uber. Водіння викликає в мене тривогу, і я сідаю за кермо тільки за потреби. Я більше не працюю офіціанткою. Я працювала, поки навчалась в університеті. Марк не відразу став керівником. Він ні в кого не віджав посаду. Він почав як звичайний стажер і поступово виріс у посаді. Вони не жартували. Вони ніколи не дозволяли собі подібних коментарів у моїй присутності, і я сумніваюся, що назвати мене тупою трастовою Барбі – це жарт. Да уж, шуточки у вас, ребята. Понятно, що це не жарти, вони просто, блядь, його друзі, які знали, що там происходить, от і все. А, ну, блін, вроді би, скажу вам так, що вона ще якось нормально з ним обійшлась, да? Мягко, я даже сказав би чересчур. Надо було його хорошенечко тако накуканить, щоб він почувствував, що нельзя так робити з людьми. А вона, ну, типу, і не уволили його, да? І дала йому пару днів, щоб з'їхати. Ну, блін, якось вона слишком хорошо, м'яко поступила. Після того, що вони рік уже як зустрічаються, він зробив їй пропозицію, вона вже з сім'єю його познайомила, вже все, він прям частина був сім'ї, його на роботу взяли, все, він прям. А потім вона узнає, що він з нею раді бабок, і вона так якось його, типа, блін. Не м'яко, но все одно якось так лайтово, да? По опису. І пише, що життя не зруйновано, і робота осталась. Ну, типа, бля, не знаю. Вроді би, Трагедії не сталося, от що я скажу. Так що мені ця історія якась не дуже. Не дуже цікава. А як вам ця історія? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Тому що історії бували і покруче. Ще одна коротенька історія. Я, 20 років дівчина, переспала зі своїм зведеним братом 20 років, і я в паніці. Та я уж, блядь, понімаю, що ти в паніці. Мені 20 років, і моєму зведеному брату теж 20. Він старший на 5 місяців. Наші батьки одружились лише кілька років тому, тож ми жили разом у домі лише рік. Ми не були близькими, швидше незручними знайомими, але ми вступили до одного коледжу, невеличкого в нашому місті, де вчаться майже всі, хто лишається в окрузі. Ми обоє навчаємось на бізнес-факультеті, тому маємо багато спільних занять і активностей, а також спільних друзів. Ми стали ближчими, як друзі, майже як рідні, поки навчались. Хоча моя найкраща подруга – це моя сусідка по кімнаті. Минулої суботи ми всі були в барі, і мій зведений брат поводився дуже мило, бо хлопець, з яким я мала зустрітися, не прийшов. Брат купував мені напої, сміявся з моїх жартів, я трохи випила і поцілувала його. Йому це сподобалося, і ми пішли до нього додому та переспали. Було дуже добре, він багато мене хвалив, і я на мить засмутилась, що він не просто якийсь випадковий хлопець. Але як тільки все закінчилося, я одразу пішла і не відповідала на його повідомлення з того моменту. Мене постійно нудить від думки про це, я буквально почуваюся найогиднішою людиною у світі. Не знаю, чи я це ініціювала через те, що мені не щастить у коханні, чи просто почувалась відчайдушною. Почуваюся винною, не знаю, чи варто сказати про це мамі, чи заблокувати його, чи що робити. Я кидаюсь від паніки до спогадів про секс із ним. Що за... Навіть думаю, чи не перевестись в інший коледж. Вибачте за такий потік, я в тотальному емоційному штормі. Що мені робити? Повністю припинити з ним спілкування? Сказати мамі? Просто вдавати, що нічого не було і дистанціюватись? Чи намагатись повернутись до статусу друзів? Редагування. Дякую всім за чудові поради. Ви справді допомогли мені заспокоїтись вчора вночі. Ха-ха. Я написала йому, і ми сьогодні зустрінемось поговорити. Після розмови оновлю все. Можна я не буду нічого коментувати? Я не хочу. Вибачте, будь ласка, це піздець. Оновлення. По-перше, дякую всім величезне за коментарі. Читати їх дуже мене заспокоїло, особливо почути думки тих, хто сам через таке проходив або знає когось. Хто ж знав, що нас так багато, лол.
Ви допомогли мені зрозуміти, справа не в тому, що ми зведені брат і сестра, бо ми ж не кровні родичі, а в тому, що якщо щось піде не так, ми все одно залишимось у житті одне одного. Я пішла на пару, яку ми маємо разом. У понеділок я її пропустила, бо панікувала. Після заняття ми поговорили. Він виглядав дуже нервовим і напруженим. Йому було справді важливо, щоб зі мною все було добре. Я розповіла, наскільки я панікувала. Навіть згадала про цей пост, ха-ха. Я спитала про його почуття. Він зізнався, що має до мене почуття, але ніколи не збирався щось робити. Був шокований, коли я його поцілувала. Я нічого не сказала про свої почуття, але подякувала за чесність і пояснила, що цього більше не може бути. Він погодився і сказав, що зробить усе, як я скажу. Мені трохи сумно, бо я бажала б, щоб він був просто другом, а не тим, хто живе в моєму домі під час зимових канікул. Тоді б я могла дати цьому шанс. Мабуть, через це я й ігнорувала його повідомлення. Він один з найкращих людей, яких я знаю, і мені, очевидно, він подобається. Але коментарі допомогли мені зрозуміти, це не варте того, щоб поранити маму і, можливо, назавжди зруйнувати стосунки в родині. Не тоді, коли ми ще можемо зупинитися і залишитись друзями. Деякі радили залишитись друзями з бонусами, але ми надто близькі для цього, і це майже точно переросте в стосунки, тому це не варіант. Я розумію, що це буде проблемою у майбутніх стосунках, але гадаю, що це і так сталося б. Ми часто проводимо час разом, він постійно мені допомагає, підвозить увечері, тримає двері і так далі. Очевидно, що деякі з цих речей доведеться припинити, якщо хтось із нас почне зустрічатись з кимось. Поки що ми домовились просто залишитися друзями, як раніше, і подивитись, як усе піде. Щодо мами, вона завжди наполягає, щоб ми були справжньою родиною. <laughs> Ой, бля, мама, мама. Піздець. Мого біологічного тата немає в житті, а відчим став татом для моїх братів і сестер. Я не вважаю його батьком, але вони щомісяця надсилають мені гроші, приїжджають до мене в коледж і оплачують мою квартиру. Тож я ще не зовсім доросла, вільна робити будь-які рішення самостійно. І для тих, хто каже, що він мене не поїв і скористався, ми були в студентському барі, всі були на підпитку. Він був так само п'яний, як і я, і я пам'ятаю все, тож не думаю, що це так. І для тих, хто каже, що це фейк, ні, це правда. Є купа коментарів, які доводять, що таке трапляється частіше, ніж я думала. А якби це був фейк, то оновлення точно було б драматичніше. Лол. Подивимося, як усе піде. Поки ми поводимось нормально. Якщо станеться щось важливе, оновлю ще й це оновлення. Ха-ха. Якщо я неправильно оформила апдейт, підкажіть, це мій перший раз. Ну, скажімо так, те, що ти, возможно, неправильно оформила апдейт, не сама більша твоя проблема і цей косяк. <laughs> Ой, девочка моя, що ж ти, блядь, діти, діти, що ви творите? Это пиздец.
Что вы творите, мужички? Что вы, мужички, творите? Боже, боже, ай-яй-яй-яй-яй.
Ну, давайте попробуємо захистити її, а? Ну, скажем так, все-таки це ж не рідний брат і сестра, правильно? Просто люди, які так случилось, що їхні батьки замутили. І вони росли разом. І були як брат і сестра. Ну да, це піздець. Це откровенний треш. Тому я скажу вам чесно, що я... Ну, тако, в шокі, звісно. Ну, такі історії бувають. Нам ще й насинячились студенти по 20 років. Ну, блін, я не одобряю і не осуждаю. Я такий, типа, нейтральний в цій ситуації, тому що, ну, я все-таки, наверное, чуть-чуть в сторону осуждення більше. Бо це неправильно, звісно ж, це неправильно. Це ненормально, так не можна. Само собою так не можна. Це нездорово. Поэтому, люди, не спіть своїми родственниками, хоч і зведеними. Не надо воно вам. В світі, бля, 8 мільярдів людей. І серед них, давайте, 3-4 мільярда жінок. Ну, бля, найдіть когось собі другого, чи там пацанов, найдіть когось другого собі. Ау! Ситуація хоч вовком вий. Отака сьогодні історія. Така цікава, дуже нестандартна, сказав би так. Ну, такі теж треба слухати, я вважаю. Знать, що в світі таке є. Поэтому ставте свої пальчики вверх, підписуйтесь, теребоньте колокольці, дивіться решту відосиків, там є класні. І ждіть наступний. Наступний буде вже коли?
Не ваше дело, идите нахуй.
Правильно, через день. Молодці. От бля, от бля. Скоро побачимося. Па-па!